Якраз таки про те, що Росія, вона повернулася до зернової угоди. Коротко нагадаю, що після бавовни в Севастопольській бухті вона сказала, що вона виходить з цієї угоди. Сьогодні вже знову відновила, нібито все в них добре і про все вони домовились. Але в повідомленні йдеться про якісь письмові гарантії, які надала Україна. Що це за гарантії могли би бути?
Ну, знаєте, перш за все хотілося б сказати, що чому вони виходили, чого хотіли досягти, не зрозуміло, тому що, ну, вони, здається, трохи більше доби були в статусі поза зерновою угодою. Звісно, вони сподівалися, що у них вийде ще продавити оцим, оцим ось шантажем, що вони зможуть, через те, що вони зараз заблокують зернові коридори, вони зможуть протиснути якусь історію, щоб, можливо, якісь обмеження з Росії були зняті. Це їх був перший найбільш сміливий варіант, таке сміливе припущення. Але, ну, оскільки зараз ніхто не боїться, то ця ідея була приречена. Друге, на що вони сподівалися, це те, що Туреччина піде до них на зустріч, як вони робили, ну, попередні кілька місяців до того, як запрацювала зернова угода, коли в тому числі продавалось вкрадене росіянами з України зерно. Але зараз вже стало очевидно, що з Туреччиною провели якісь профілактичні бесіди з того приводу, що не можна брати участь в таких схемах, навіть враховуючи їх політику подвійних стандартів. Якщо ми говоримо про ці умовні якісь гарантії з боку української сторони, які могли надати, ми бачимо, ну, принаймні я поки що не бачив офіційно Києва е, жодної інформації про якісь письмові гарантії, але дуже цікаво спостерігати за тим, як риторика змінилася з того, що ми там всіх завоюємо, е, до того, що, ну, пообіцяйте, будь ласка, що не будете обстрілювати наші військові кораблі в акваторії Чорного моря. Це насправді приносить найбільше задоволення в даній ситуації.
Максиме, дякую вам за таку думку. Давайте далі послухаємо російського диктатора, який також з цього приводу він висловився. Почуємо, а далі будемо обговорювати.
Ну так вот, если мы в будущем, в случае нарушения Украины своих обязательств, выйдем из этого соглашения, мы весь объем, который был до сих пор поставлен с территории Украины в адрес беднейших стран, поставим безвозмездно, бесплатно.
Максиме, ось зараз чуємо ось таку риторику Путіна, яка змінюється, мовляв би то, що це Україна винна, це зрозуміло, що вони по-іншому говорити не вміють, але Росія готова безвозмездно постачати це зерно, якщо я правильно зрозумів. Чи змінюється риторика та чому Російська Федерація так швидко змінила свою думку? Мовляв би, то тут вони виходять, а тут вже не виходять, і коридор надалі буде працювати.
Ну, справа в тому, що про це безвозмездно вони мають на увазі саме те зерно, яке їм вдалося вкрасти в Україні. Це величезні об'єми зерна, особливо з даних регіонів України, їм вдалося вивезти. А, а знову ж таки, та ситуація, що зараз перекриті канали, усі можливості того, щоб продавати крадене українське зерно, то, власне, їм ця ідея з безвозмездним наданням абсолютно не підходить, тому що ті запаси, які є безпосередньо самої Російської Федерації, не не краденого зерна, вони не дозволяють так ним щедро розкидатися, як краденим українським зерном, власне. Ну і знову ж таки, просто фактор того, що шантаж Російської Федерації він просто не працює. Всі бачать, що окрім того, щоб Росія надавала цей коридор, є ще варіанти, як його отримати. Дайте нам трошки більше безпілотників цих славетних, і я гадаю, що від Чорноморського флота, в принципі, більше нічого і не залишиться, і не буде там ніяких кораблів, які б заважали постачанню не тільки зерна, а й іншої продукції з України в Україну.
Максиме, і насамкінець фактично про роль самого президента Туреччини Реджепа Ердогана. Він запропонував кремлівському якраз таки диктатору вийти з території України та терміново почати прямі переговори. Про це повідомляють турецькі ЗМІ. У Ердогана та Путіна відбулася двогодинна телефонна розмова, де президент Туреччини висловив сумніви щодо доцільності проведення так званої цієї спеціальної військової операції на території нашої держави. І запропонував Путіну, зокрема, негайно її закінчити, вивести свої війська, оскільки на нього чекає неминуча поразка. На думку Ердогана, тільки прямими переговорами Росія має шанс зберегти обличчя. Пане Максиме, ну якраз таки чуємо про те, що знову Путіну намагаються обличчя зберегти.
Ну,
Для чого та наскільки важлива роль президента Туреччини в перемовинах між Україною та Росією?
е, я скажу так, не варто переоцінювати Ердогана в даній ситуації. Це людина, яка безумовно майстерно досягає не для своєї, для своєї справи. Користуючись ситуацією, вони і Росія визбирують і намагаються при цьому не посваритись із Заходом. Але ми вже дійшли до тієї точки, коли Ердоган розуміє те, що найкраще отримати, вочевидь, отримати в даній ситуації, він вже отримав, і можна наповну вмикати цю історію з певною мірою месіанством в плані дипломатії та домовленостей, поставити себе як таким головним переговорником, яким дуже сильно мріяв бути Еммануель Макрон. І, власне, риторика достатньо, достатньо позитивна з його боку.
тому плані, що очевидно необхідно вивести усі війська Російської Федерації з нашої території, але він помиляється в тому, що Путіну хоч за якихось обставин доведеться зберегти обличчя, оскільки його просто не існує. Єдине, де ми маємо бачити обличчя Путіна, це за ґратами після спеціального міжнародного трибуналу, який його засудить. Я вірю, що він відбудеться вже найближчим часом.
Максиме, почули ми вас. Дуже вам дякую за таке роз'яснення з приводу ситуації довкола Туреччини та й загалом зернової угоди, яка сьогодні наробила трохи галасу в засобах масової інформації. Для глядачів я нагадаю, що Максим Несвітайлов, міжнародний експерт та політичний консультант, був з нами на прямому зв'язку.